Добрий день, шановні фастівчани. Сьогодні я знаходжусь в будинку культури. Ми започаткували нову акцію відродження духовних цінностей. Сьогодні сюди прийшли люди, тут співає церковний хор. Все ми це робимо для того, щоб люди ходили в церкви, так як я і обіцяв на передвиборчій кампанії, що я буду відроджувати духовні цінності за мої підтримки, за мої ініціативи. Сьогодні ця акція вже відбувається. Ви слухайте, як співає гарно дитячий хор з Печерської лаври. Автобуси, як я говорив, ходять кожну неділю. Можливо, вони будуть ще ходити кожну суботу для того, щоб люди їздили в церкву, в Ризоположенческий монастир і, як говориться, здобували щастя, здоров'я і Божу благодать.
Вас вітає дитячий хор Києво-Печерської лаври.
Сьогодні благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом майбутнє» проводить духовну православну зустріч. На ній присутні служителі православної церкви. Це протоієрей Анатолій з храму Покрова Богородиці у місті Фастові, протоієрей Владислав з храму Воскресенського у місті Фастові і отець Дмитрій з села Волиці Фастівського району, настоятель храму святого Іоанна Богослова.
Також сьогодні запрошені гості – дитячий хор з Києво-Печерської лаври. Вони співали, наче янголи, вони співають завжди на літургіях у Києво-Печерській лаврі. І цим самим подають приклад для всіх людей, що вони ходять у церкву, не лінуються, встають рано. А ми з вами інколи це не робимо, хоча ми вже дорослі і маємо знати, розуміти, як саме для людини важлива віра. Ось і сьогодні якби люди бачили притчі, в яких також ця головна думка показана, про важливість молитви, про те, що ми ніколи не повинні забувати, що у храм ми йдемо до Бога, бо саме у храмі присутній Бог. І там ми молимося Йому, а не маємо думати про щось своє, мирське, суєтне. Розумієте, молитися ми можемо і вдома. Це дуже гарно, добре, коли люди моляться вдома. Але саме у церкві, у храмі перебуває Господь Бог. Розумієте, він навіть сказав, там, де зберуться два або більше людей в ім'я моє, так, там буду перебувати я.
Молитва – это не просто слова, это не просто прочитать текст, а это э, жизнь, духовная жизнь, и не просто жизнь духовная, а жизнь э, в Духе Святом.
Сам молився і молюсь в Ризоположенщинському храмі. І якщо зі мною трапилось таке велике чудо, дай Бог, щоб воно саме головне пішло на користь і мені, і вам. І Господь був задоволений моєю роботою, тому я на своєму прикладі хочу і вам довести до вашого відома, що там дійсно є Божа благодать. І от на своєму прикладі я хотів сказати, що мені випав, дивіться, яке трапилося зі мною велике чудо. Мені випав дев'яносто перший округ. Я його не шукав. Мене ніхто не взяв на автомобілі, повіз в якийсь великий кабінет. Знаєте, як в фільмах показують. І е, потиснули мені руку і сказали: от, дивися, у нас є дев'яносто перший округ, будь ласка, бери його, іди там е, кандидатом в народні депутати. Такого не було. Я шукав цей дев'яносто перший округ, я міг поїхати на Закарпаття, міг поїхати на Житомир. Дві неділі або три <clears throat> мені, як говориться, підшукав, куди йти. І здається, що випадково зайшов в один кабінет, і мені тут же сказали: ось є округ, будь ласка, можеш по ньому балотуватися. Я навіть не думав, навіть не думав. Довго і добре. <clears throat> І там був сильний суперник, Поплавський, якого люди дуже сильно знали, він уже розкручений був, а мене ніхто не знав. Мене ніхто не знав, але в цьому округу дев'яносто першому я строїв церкви, монастирі, ходив, хресні ходи, возив туди своїх підлеглих людей добровільно. І коли я його побачив, я зрозумів, якщо не зрозумів ще, а подумав, якщо я виграю, то це є Боже чудо. І от воно трапилось. Тому я заборгував перед Господом. Я фастівчанам хочу пообіцяти, що один раз в місяць ми будемо робити, збирати людей. Надію, що людей буде збиратися ще більше. І ці зустрічі, вони обов'язково повинні бути, тому що вони будуть такі зустрічі гартувати людей і приводити до духовних цінностей. Люди будуть ходити в церкву, і для мене це, якщо чесно, саме головне. А якщо вони будуть ходити в церкву, то я вам запевняю вас, що у нас і економіка буде в Фастові мінятися в найкращу сторону, тому що Господь Бог нас, як говориться, не обмине своєю увагою.